Люди шукають щастя у світі. Люди не знають, як далі жити. Люди без Бога часто блукають. Люди без Бога, цілі не мають, тільки в Христі. Є щастя тільки в Христі, є радість тільки в Христі, є спокій для усіх сердець. Він тебе кличе, ти, не вагайся, скоріш до Господа повертайся, Він тебе любить, бо він твій Отець. Мабуть, шукаєш щастя у світі, мабуть, не знаєш, як далі жити, мабуть, без Бога часто блукаєш, мабуть, без нього цілі немає, тільки в Христі. Є щастя тільки в Христі, є радість тільки в Христі, є спокій для усіх сердець, Він тебе кличе, ти, не вагайся, скоріш до Господа повертайся, Він тебе любить, бо Він твій Отець. З Ісусом ти маєш. Щастя у світі, з Ісусом Ти знаєш, як далі жити, з Ісусом не будеш, Ти вже блукати. з Ісусом ти будеш, цілі триматись, тільки в Христі є щастя, тільки в Христі. Є радість тільки в Христі, є спокій для усіх сердець, Він тебе кличе, ти, не вагайся, ніж до Господа повертайся, він тебе любить, бо він твій Отець.